Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні в нас періодично йде дощ, під ногами грязь і мокро. Ви спитаєте, ну хто в отаку погоду поїде в ліс? Звісно ж я. Мало того, я ще й дружину з собою взяв.
Всім привіт!
Сьогодні в моїх планах із дружиною проїхати двадцять кілометрів по злачних місцях наших грибних. Ми, ми шукаємо весняні гриби, сморчки і саркосцифу. Знайдемо чи ні, побачимо в кінці цього ролика. Тож сідайте зручніше, набирайте собі чайок з печеннями і дивитися наш ролик. Ну що ж, і перші знахідки. Дивіться, які красені. Опеньок сірчано-жовтий. Він не з'їдобний, але все одно красивий. Біля нього юрбиться мошкара. І його досить рясно. Цікаво, що мошкарі біля нього цікавить. Так, друзі, ну ви тільки погляньте, погляньте, бачите? Це або біженець із біолабораторій, або невідома науки форма життя. Дивіться, який. Подивіться. Це, коротше, є люди то плоскоземельщики, а це гриб плоскошаповик. Як виглядає фантастично. А насправді, друзі, ніякого тут фантастики нема. Це звичайний минулорічний дощовик, який просто так перезимував, і його надута спорами шапочка тепер стала плоскою. Кому подобається, ставте лайк. Ну і поки ми з дружиною знімали очередний грибочок, у нас з'явився новий пасажир, друзі. Безбілетчик. Ха-ха. Красень, поїде з нами, якщо дуже хоче. Знайшов, друзі, лисячу нору свіженьку. Лисичка її освіжила, значить, чекає на потомство. Життя продовжується. У цієї нори, друзі, декілька виходів і входів. От там он видніється старий вихід або вхід, невідомо. Ось тут видніється ще один новий запасний. Лисички досить продумані будівельники. Під землею будують цілі фортифікаційні споруди. Ну, не будемо заважати їй. Видно, що це свіже, пісок свіжий і навіть сліди їх трохи розмив дощ, але все одно видно, що це свіже. Так, не будемо майбутній мамі готуватися, готувати житло.
Сьогодні у равликів прямо аншлаг. Ви тільки погляньте, куди не глянь, скрізь равлики. Раніше я не хотів їх знімати, думаю, ну що там, ну що в них знімати. Але оцього прийшлося зняти, він просто еквілібрист на канатах. Дивіться, закрутився навкруг палички. З ним все окей, то не я його на паличку наштрикнув. Ні, як ви могли таке подумати. <clears throat> Я гуманіст. Дивіться, розтягнувся і кайфує собі. Напевно, у них почався брачний період, гон, так називаємо, я думаю, чого їх так багато на одному квадратному метрі. Так, хто знає, коли у равликів починаються любовні ігрища, напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво. Ну, це, звісно, еквілібрист. Тут навіть... Так, а що це у нас тут за несанкціонована сходка? Що це у нас за несанкціонований мітинг? По якому поводу? А ось так, друзі, хто не знає, робить собі місце для сну дика козочка. Отак вона розгріба, любить спать, <clears throat> любить спать на самій землі, навіть взимку. Розгрібає сніг і спить на, на землі. Не дякуйте за таку корисну і життєво важливу інформацію. Такі магістралі натоптують собі козочки і гуляють по ним по лісу. Так, дивимося, да. Козячий слід. Ну, він, в принципі, від кабанячого, на мій погляд, особо не відрізняється. Але я просто на цій дорогі бачив козу і бачив їхній послід. Я ж не буду вам показувати козячі какашки. Ви мені скажете: Микола, ти що, з дубу рухнув, гівно козяче нам показувати. Лучше покажи доріжку козячу. Ось така. Так, і знову у нас на огляді, друзі, дерев'яні грибочки. Дивимося, любуємося. Тих, що я шукаю, знов нема, знов невдача мене спіткає. Ну, як є. Грибники і рибалки, вони знають, що клювало вчора або завтра, так само і з грибами. Гриби будуть або завтра, або вже відійшли. Так, друзі, а тут в кропиві, я єлі до них добрався, знову заховалися наші старі знайомі дерев'яні грибочки. Google каже, що це пилолисник тигровий. Ну, судячи з усього, це якийсь родич вішанки, там, бо пахнуть вони схоже, і... але не знаєш, не бери. В принципі, цього креда треба дотримуватися завжди і всім. Не знаєш, не, не їсиш. Ну і по традиції мого каналу, хвилиночка милоти, друзі. Сьогодні на огляді ось такі ось біленькі красиві квіточки. Я не пам'ятаю, чи показував вам їх раніше, але Виглядає досить гарно. Розходився прям не на жарт. Ховаємося з дружиною. Дружина он під деревцем ховається. Я тут під вербою ховаюся. Капець. А ще назад десять кілометрів їхати, щоб ви знали. Але мене напрягає не те, мене напрягає та бутилка посереді болота. Ми хто зна де від цивілізації, а й сюди свинтурист добрався. Друзі, не смітіть. Що ж, друзі, пішов отакий сильний дощ уже. Хотів зняти для вас бобра, на тому березі був бобер, але пішов дощ і бобер, певно, злякався, що намокне, і пірнув у воду. Так що бобра зняти не вдалося. Що я хотів сказати, друзі, з грибами мені цей раз не, знову не пощастило. Сморчки знову не з'явилися на огляд. Але я е, не униваю. Для всього свій час. Зато ми дуже гарно провели наш час. Погуляли по заквітченому лісу. Послухали спів пташок. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал «Тисяча і одне моє хобі». Всім міцного здоров'я, мирного неба. Па-па, друзі!